З миром Божим! В наш час є різні деномінації – католики, православні, п'ятидесятники, баптисти, харизмати, і кожен щось своє добавляє або убавляє до Слова Божого. Але Ісус Христос не дивиться на нас у церкві. Йому не важливо, які храми, тому що зараз достатньо тих людей, які являються фарисеями, садукеями, тобто по їхнім діям видно, що вони несуть сатанинські мотиви. Але є люди, які дійсно прагнуть пізнати і слідувати за Богом, які являються справжніми учнями Ісуса Христа. Бог стукає в кожні двері з різних сторін. Він дійсно прагне, щоб кожен з нас знаходився в правильній церкві, де проповідується істина, де церква являється Божим домом. А більшість людей заквашені язичницькими церквами. Вони знаходяться в брехні, в спокусі. Тому треба ще більше людям проповідувати, показувати істину Слова Божого, тому що без слова і правильної церкви неможливо спастись. Амінь.